Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Давайте вас так трошки, вибачайте, потривожу. Значить, як всі прекрасно знають, розуміють, похолодало, настали, настали холода, грудень місяць на дворі. Ну і як завжди, в порядку вещей, зарядний пристрій. Це також пристрій мого виробництва, це далекої-далекої моєї юності. Він відслугував вірою і правдою дуже багато років, але то не суть. Значить, звернулись люди, будь ласка, подивись, щось не заряджає. Ну, я як настоящий електрик взяв вилку, все це діло підключив до розетки. Ну, як то кажуть, чаклунства там або чогось іншого не здійснилось. В общем, воно не запрацювало. Ну, зрозуміло, да, що не запрацювало. Відкрутив гвинти. Давайте я вам спробую показати, що тут. Тут, в общем, такий сюрприз. Як можете бачити, да? Не знаю, видно вам чи ні. Давайте спробуємо так наблизити. Так, спробую показати все це діло. Це ось, бачите. В общем, це з трансформатора пропітка ота. Що, що воно там, воск, парафін, чи там, чи, ну, я, чесно кажучи, не знаю, що то. В общем, згорів силовий трансформатор. Як це відбулося, я не знаю. Насилували його там чи не насилували. Ну, я щось думаю, що його підключили до автомобіля і спробували запустити. Зрозуміло, що дива не, не здійснилося. Все це діло пихнуло. Ну, за один раз воно згоріти не могло. Я думаю, це було систематично таке робилося. Ну, та не суть. В общем, наша задача все це діло відновити. Відновити, запустити, щоб, щоб воно працювало. От якось так. Перемотувати трансформатор ми не будемо. Немає в мене дроту обмоточного, немає в мене бажання. Це розбирай все, там, рахуй кількість витків, там, считай потужність трансформатора, лакуй, ізолюй. Все, я вже від цього дійшов. Старий став ліньки. Просто-напросто ліньки. Ледачий. Е, тому що я пропоную зробити в цьому випадку? Це ми поки так закриваємо, відкладаємо. Значить, є в мене Такий трансформатор, я вам зараз покажу. Отакий ось. Т Н п'ятдесят шість сто ватний. Е, Я думаю, для зарядного пристрою його, його хватить взагалі. Тут, бачите, якісь перемички, ну то не суть то. Е, Значить, давайте подивимось його характеристики. Ось в інтернеті знайшов таку бумажку. Ну, в принципі, воно відповідає дійсності. Бо в радянські часи ці всі речі робили доволі таки непогано. Доволі таки непогано. Давайте ось трошки наближу. Так, щоб вам було трошки видніше, да? Ну і пробіжимося. Значить, ось такий трансформатор Т Н п'ятдесят шість сто двадцять сім двісті двадцять. Ну, він у нас на одну напругу розчитаний, на первинку двісті двадцять вольт. Ось, якщо вам видно, да? Але то не суть. Значить, схема у нього ось така ось. Перший, п'ятий контакт у нас первинка і е, що у нас тут по вторинки? Скільки у нас тут відводів? Угу. Так, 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 так. сім, вісім є. дев'ять, десять є. одинадцять, дванадцять, тринадцять є. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять є. Да, тобто це відповідає дійсності. Е, значить, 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 вертаємось ще раз. Значить, первинка, перший, п'ятий у нас контакт, це двісті двадцять вольт під'єднується. Значить, е, на обмотці з виводами сім вісім напруга шість і три вольта. Ось вона, шість і три вольта, струм, е, допустимий ток п'ять цілих чотири десятих ампера. Е, інші обмотки, ось дев'ять десять, також шість і три вольта, три і чотири десятих ампера. одинадцять дванадцять, так, п'ять вольт, а якщо одинадцять тринадцять, то шість і три вольта. Ну і так само чотирнадцять п'ятнадцять у нас п'ять вольт і чотирнадцять шістнадцять шість і три вольта. Е, з допустимим струмом, током три цілих чотири десятих ампера. Ну, я думаю, для зарядки, в принципі, в принципі, воно ходитиме. Оце отак от. Іншого, на жаль, в мене нема. Там двісті ватт, двісті п'ятдесят ватт. Ну, нема в мене такого трансформатора. Не сто вісімдесят ватт нема. І, повторюсь ще раз, перемотувати також у мене, ну, на жаль, нема чим. То що в державі війна йде, да, в страні, всі прекрасно розуміють. Обмоточний емальпровод дуже дорогий.
п'ятсот грам мені його ніхто не продасть, це там треба від двох кілограм купляти. Ну, розумієте, да? Тобто, ну, нема в мене такої можливості. Тому що будемо оцей трансформатор розпаювати, контакти, все це діло будемо ставити в наш зарядний пристрій. Подивимось, може, поставимо вентилятор обдува на всяк випадок. Ну і в якості регулятора там на платці було, був зібраний фазовий регулятор на Q двісті два N чи M, я вже не, не пам'ятаю. Регулював він в первинному колі струм чи напругу. А ми поставимо отакий ось китайський модульок, який себе зарекомендував, в принципі, доволі таки непогано. Служить він, ну, добре, добре вони ходять. І так само будемо первинку регулювати. Оце ось те, що хотів показати. Все остальне, я думаю, там лишиться штатне рідне. Тому що я зараз починаю все це діло дірібанити. Видираємо все лишнє, відключаємо, трошки почистимо корпус від того нагару, від того всього. Ну і будемо набирати нову схемку. Тому що я працюю, я працюю. Буде десь якийсь цікавий момент, обов'язково включусь, покажу, розкажу. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, тут все це діло видер, відмив. В общем, тут все чітко, класно. Значить, такий ось фазовий регулятор був зібраний ще в той час. Бачите, дев'ятий рік, якщо видно, да? Дев'ятий місяць, дев'ятий рік, одинадцяте число. Оце отаке от. Тут вон погоріли дорожки є, тут, тут. Ну, зрозуміло, що тірістор тютю, Q двісті два М. Але не суть, воно відпрацювало вірою і правдою. Значить, отак ось виглядає згорений горе-трансформатор. Тут і вторичка добре попіклась, і первічка. Тобто, ну, попало. Попало під хвоста добре. Але тут, ну, заліза та добрих двісті ватт тут є. Було точніше. Було двісті ватт. Е, значить, дивіться, що я зробив. Значить, перевірив трансформатор, все чітко, класно працює. Значить, отут я розключив все це діло отак. Значить, послідовно у нас з'єднана обмотка. сім вісім обмотка одна ось. Е, тоді вісім дев'ять перемичка. І сім десять ми знімаємо тут п'ятнадцять вольт. Так само і з іншого боку. Значить, що у нас тут виходить?
одинадцять, тринадцять, перемичка між тринадцятим і чотирнадцятим контактом, шістнадцятий вихід. І вони з'єднані в паралель ось оцими ось косими діагональними перемичками. Тобто я дві групи з'єднав в паралель, щоб підняти вихідний струм. Напруга тут п'ятнадцять вольт. Я думаю, для зарядного цього буде достатньо. А струм підняли. Тому я думаю, ну хай там може не шість ампер, але ампер п'ять з нього зняти, я думаю, можна буде. Поставимо ще, мабуть, вентилятор, кулерок. Зараз десь він у мене тут був. Отакий з комп'ютера. Тут куча дротів, ну, то не суть. Я думаю, десь ми його збоку там вріжемо, і хай він собі дує на здоров'я. От якось так. Тому з цим понятно, з регулятором фазовим також, я думаю, все зрозуміло. Що, сверлимо тут отвір, закріплюємо все це діло, збираємо і пробуємо, тестуємо. Є у нас отакі клещі, заміряємо струм, є у мене електронна нагрузочка. В общем, заміряємо, подивимось, що у нас вийде. В общем, я працюю, буде десь щось, якийсь момент, включусь, покажу. Так, любі друзі, продовжуємо. Продовжуємо. Значить, дивимось, як все це діло реалізовано. Оце ось реалізовано отак. Значить, тут трошки перемудрив я із м, перемичками. Дуже велика напруга у нього вихідна була. Тому прийшлось підключити оце ось так от. Я далі зупинюсь, покажу по схемі, як я все це діло підключив. Поставив кулер. Ну і тут виглядає оце діло отак. Лямпік, фазовий регулятор. Чому це виглядає якось так. Тут ось також отаке дупло. Ну та не суть. Значить, зараз я його підзбираю і включимо нагрузочку, подивимось, що як він у нас видає. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, зібрав я все це діло. Наша електронна нагрузочка, як бачимо, да? чотирнадцять і сім вольта. Амперметр. Ну, давайте спробуємо покрутити, подивитись, що ми тут можемо нагрузити. чотирнадцять і чотири. Ну, два з половиною. Бачите, воно має ще й напруга скаче. Добре. Ну, в общем, до трьох ампер. Він витягує до трьох ампер. Тут то саме. Тут навіть більше, ніж три ампера. Тут, тут він трошки бреше. Ну, бачите, три, там чуть-чуть більше. От якось так. Ну, я думаю, для зарядки, в принципі, для зарядки цього, цього буде достатньо. Бачите, тут у нас також регулюється. Практично від мінімума і до максимуму. Тобто все, все чітко, все регулюється. Ну, ще раз кажу, що сеть слаба у мене тут в гаражі, як можете бачити.
Так от. Багато. Багато ми йому нагрузили. два і сім, два і три. М, Бачите. два ампера. Ну, держить, в принципі, нормально. чотирнадцять вольт. От якось так. Отакий у нас вийшов, вийшов гарний результат. Тому що на цьому будемо, мабуть, завершувати. Ага, я вам ще, ще обіцяв дещо показати. Зараз ми це діло відключимо. Зараз я включусь. Так, продовжуємо. В общем, взяв я оцю талмуту по, лічі... о, по лічильнику, вибачайте, по трансформатору. Значить, дивіться, як я з'єднав. Е, Я з'єднав восьмий з дев'ятим контактом, десятий з одинадцятим. Ні, брешу, не з одинадцятим, набрехав. Десятий з дванадцятим, тринадцятий з п'ятнадцятим. А з шістнадцятого та сьомого, оце сюди, я е, подав напругу із цих кінців на діодний міст. І вийшло у мене чотирнадцять, ну, чотирнадцять дев'ять, чотирнадцять вісім, в залежності від того, яка вхідна напруга на трансформаторі. Значить, е, тут можна комбінувати по-разному, там підключати, тут можна отримати ого-го скільки. То що, от якщо вірити у цій схемі, да, максимум тут дванадцять, е, дванадцять і три, ой, дванадцять і три, дванадцять і шість і дванадцять і шість. Це у нас виходить там двадцять п'ять вольт із струмом три цілих чотири десятих ампера. Але це струм чуть-чуть воно трохи, трохи тут за, за, завишене. От якось так. Тому експериментуйте, пробуйте ку-, отак всякі, всякі варіанти переключення, і буде класно. До речі, такі трансформатори дуже зручно використовувати м, в лабораторних блоках живлення. Струму в них хватає. Напругу також можна зробити будь-яку, можна зробити регульований. Ну, получається доволі таки непогано. Але м, знайти їх все важче і важче, це дефіцитні речі на даний момент стають. Да, я розумію, що електронні там прилади всякі класна штука, але оце, оце, воно дубове, воно працюватиме, скажімо так, поки не спалять. Ну, а це ось, <clears throat> покажу ще раз, вигоріло, ну, капітально. Його просто-напросто зґвалтували. Тому все, на цій ноті завершуємо. Це ми відремонтували, це ми зґвалтували. Давайте, щоб більше такого не було. Робіть гарно, робимо так і далі буде.
One hour later.
Любі друзі, дивіться на цю ось наглу морду. Дивіться, щітка для чухання. Що ми робимо? Зрозуміло, що ми любимо їсти рибу, там всяке таке різне, смаколики. Але ми ще любимо чухатись. Да, Мурзанчик?
Дивіться. Ні, от, от тільки так. Ну, бачите? Ну, що це таке? Ну, йолки-палки. Ну. Гуляти, аби тільки ходити, он, дивіться, пороздирали коти, он, блін, шкура сама світиться. Тут подерте, там подерте, писок подертий весь, шия подерта. Ні, треба чухатись. Дівки, риба, і аби тільки почухатись. Ну, бачите, ну, аби щоб його тільки чухали. Бачите, яке життя в кота, яке, яке шикарне життя. Дивіться, ну, якби тільки хоч хтось почухав. І в будь-якому місці. Чи то будуть дівки, чи то буде власник із щіткою, без різниці. От бачите, як треба жити. Жить треба інтересно, як казав класик. Робимо так і далі буде.